Привіт! Ви на каналі RIBBON UA. З вами Христина, і сьогодні ми поговоримо про сканери штрих-коду бренду SUNLUX. Моделі дев'яносто шість нуль нуль, дев'яносто шість десять та тридцять шість десять. Поїхали! Цікавий факт з історії. Офіційним днем народження штрих-коду вважається третє квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. А першим товаром, який пройшов під променем сканера на касовому апараті, була упаковка жувальної гумки Wrigley, що складається з десяти пачок жуйки Juicy Fruit. Почнемо з загального огляду на ці моделі. Всі три сканери мають міцну та зручну для рук конструкцію, що є невід'ємною характеристикою для галузей, де прилади піддаються щоденному зносу. У верхній частині корпусу є світловий індикатор підключення сканера до живлення. Розпочнемо з дев'яносто шість десять. Це безпровідний два де сканер із зарядною станцією. Першою важливою характеристикою є його висока швидкість – шістдесят сканів за секунду, що робить його ідеальним для швидкоплинних середовищ. Він швидко та точно зчитує широкий спектр штрих-кодів та к'ю ар-кодів, що робить його максимально ефективним в роботі. Також легко зчитує пошкоджені, зім'яті, розмиті та вигорівші штрих-коди. Сильною стороною даного сканера є акумулятор на дві тисячі двісті міліампер, якого вистачить на шістнадцять годин роботи або шістдесят тисяч сканувань. А час зарядки даного сканеру займає всього лише чотири з половиною години. Великий об'єм пам'яті здатний зберігати до ста тисяч штрих-кодів E N тринадцять. Радіус дії до десяти метрів по Bluetooth з'єднанню та до ста п'ятдесяти метрів при радіоз'єднанні. Що ж, переходимо до наступного. Наступний у нас X L дев'яносто шість нуль нуль, також безпровідний сканер. Базові характеристики даного сканеру є ідентичними з попереднім, однак є кілька відмінностей. Перше. Це в даного сканера немає зарядного пристрою. Підключення до робочого місця відбувається за допомогою ю ес бі-адаптера, а зарядка за допомогою ю ес бі-кабеля. Трішки менше пам'яті зберігає до сорока тисяч штрих-кодів E A N тринадцять та радіус дії при радіоз'єднанні до ста метрів. І наостанок у нас сканер X L тридцять шість десять. Основна його відмінність від вище згаданих моделей – він є провідним.
І зберігати штрих-коди йому не потрібно, оскільки одразу сканує їх і передає в робоче середовище. Ще одна характеристика, яка відрізняє його від попередніх, це робочі температури. Якщо попередні моделі можуть працювати в середовищі від нуля градусів і до п'ятдесяти, то тридцять шість десять може працювати і при мінус десяти, і також до плюс п'ятдесяти градусів за цельсієм. Усі моделі сумісні з операційними системами Windows, iOS, Android, Linux. Кнопки сканування витримують до двох мільйонів сканувань, а їх корпуси спокійно витримують падіння з двохметрової висоти на бетон. Такі собі Nokia. Що ж, з роками сканери штрих-кодів стали невід'ємною частиною бізнес-середовища, дозволяючи автоматизувати та прискорювати процеси обліку товарів та послуг. Вони знайшли своє застосування в різних галузях, включаючи роздрібну торгівлю, логістику, виробництво і так далі. А дані сканери бренду SUNLUX – це потужні інструменти для зчитування штрих-кодів, кожен зі своїми унікальними перевагами. Дякую, що додивилися це відео, а якщо у вас є якісь запитання щодо обладнання, то залишайте їх у коментарях під цим відео. Або ж звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі!